Обирали стипендіатів. Комісія з визначення стипендіатів Південнівської міської ради провела своє засідання. Обговорили кандидатів на стипендії у галузях освіти, спорту та культури. Першими члени комісії розглядали подання у номінації «Культурно-мистецькі досягнення». На отримання були представлені вихованці закладів та викладачі.
Сьогоднішнє засідання розглядало шість кандидатів на присвоєння стипендії Південнівської міської ради. Були представники від Південнівської школи мистецтв діти, від колективу повітряної гімнастики, це приватний такий колектив, і від міського палацу культури. Всього було шість кандидатів, обговорення було жваве. Сьогодні навіть як виняток в нас можна сказати, що всі підтримали дитинку Стагнічук Дар'ю для того, щоб вона отримувала стипендію, тому що дитина її знає все наше місто, без неї дійсно не обходиться не один культурний захід. Тому дитина дійсно заслуговує на те, щоб отримувати. А за результатами саме по положенню конкурсу номінантами були четверо дітей, з них двоє з Південнівської школи мистецтв будуть отримувати стипендію. Хочу їх привітати. Це Залеська Тетяна, викладач Орлик Олена Сергіївна, і Полікарпова Ірина, викладач Хмарська Ірина Глебівна. Залеська Тетяна – це номінантка музичне мистецтво, клас фортепіано. Полікарпова Ірина – це музичне мистецтво, номінація вокал. Хочу побажати всім уже тепер стипендіатам подальших успіхів, натхнення, скорішої перемоги і щоб далі діти могли розвивати свій талант.
У галузі спорту стипендіатів визначали у номінаціях «Спортсмени до вісімнадцяти років», «Спортсмени до двадцяти трьох років» та «Кращим тренерам громади». У категорії «Діти до вісімнадцяти років» було подано двадцять представлень. Головний критерій відбору – досягнення за участь у змаганнях різних рівнів.
Категорія до двадцяти трьох років спортсмени – це спортсмени вже, ну, високого класу, це вже майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу, це вже люди, які змагаються і на дорослому рівні. У нас таких чотири стипендії, в цьому році було всього три кандидати, тому тут, в принципі, було без питань, якби, і не треба було сильно там розглядати, всі проголосували, підтвердили, що ці спортсмени дійсно заслуговують і питань немає. Трошки була у нас боротьба за тренерську Стипендій теж було вісім тренерів-кандидатів, у нас п'ять стипендій. Е, Але голосування показало те, що всі все розуміють, хто на що здатен, хто як працює, хто що здобув, і всі п'ять кандидатів, е, не п'ять, а шість, ми вирішили, що стипендія, яка, ну, не була зайнята в віковій категорії до двадцяти трьох років, перейде в тренерську, і у нас шість тренерів отримують стипендію. Теж одноголосне рішення комісії.
До складу комісії з визначення стипендіатів Південнівської міської ради входять керівники та спеціалісти профільних управлінь, а також депутати бюджетної та соціальної комісій. Всього на комісії було розглянуто шістдесят вісім кандидатів.
Комісія сьогодні проходила, на мою думку, складніше, ніж навіть минулого року, тому що у нас дуже багато талановитих і обдарованих дітей, як творчих, так і науковців, і спортсменів. Тому важко було обрати. І в порівнянні з минулими роками більше, більша кількість претендентів на отримання стипендії. Тому сьогодні нам прийшлося розглядати прям кожну кандидатуру досконало і виводити окремо бали для того, щоб визначитись остаточно з тим, хто буде отримувати стипендію. Звичайно, це нелегка робота, і сьогодні, ну, я, наприклад, декілька ем, людей, яких я особисто підтримувала, вони не прийшли на стипендію, але було багато тих, кого також були в мене розставлені пріоритети, і люди стипендію отримали. Тому я вітаю всіх стипендіатів з таким досягненням. Ми голосуємо ж не просто за міфічну там вчительку чи там міфічного тренера. Ми голосуємо за конкретну людину, багатьох з них знаємо, знаємо їхні досягнення. І, зрозуміло, кожного з них хочемо підтримати. Тому, звичайно, обрали кращих із кращих, і це було, мабуть, найважче засідання зі всіх, скільки я проводила.
Під час засідання комісії було також визначено стипендіатів у галузі освіти. Призначено стипендії імені Миколи Гузика обдарованим дітям, молоді та педагогічним працівникам.